Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх, друзі, на каналі «Що істина». Ми починаємо ранковий молитовний стрім про перемогу України, про визволення наших земель від російських окупантів. Сьогодні ми помолимося за наших військових, за руйнування Росії, про наших союзників, про те, щоб Господь вів нас до перемоги. Господи, молим Тебе про наших військових. Бережи наших солдатів, наших чоловіків і жінок, які, не шкодуючи життя, боронять нашу землю. Даруй їм гарну зброю, гарні засоби захисту, мудре командування і просто милість Твою, Господи, і благословіння. Допоможи нашим військовим вибити окупантів з нашої землі. Бережи, Господи, весь наш народ. Зруйнуй злобну нечистиву Росію. Хай вона розвалиться на окремі національні держави. Ув'язни або вклади на лікарняне ліжко Путіна і всю його злобну банду, щоб вони зрозуміли, що вони просто люди. Господи, ми молимо Тебе про покарання цих злочинців, які розв'язали війну проти України і вбили стільки людей, і свого, і своїх, і людей нашого народу. Боже, молим Тебе про наших союзників, зроби так, щоб допомога від них була щирою і постійною, стабільною, і саме в такому вигляді, як потрібно. Господи, прибери всі перепони. Зроби так, Господи, щоб і в Конгресі вирішилось питання, щоб було проголосована допомога, і щоб, Господи, інші країни, які зараз відмовляються допомагати Україні, прийшли до тями. І щоб була знята блокада от на польському кордоні, хай поляки також прийдуть до тями і зрозуміють, що чим закінчиться падіння України, якщо воно станеться. Господи, просто благослови і надалі нас вірними союзниками. Благослови, Господь, ми молимо Тебе, нас самих цінувати те, що Ти створив нас українцями, цінувати свою мову, свою культуру, свою національну ідентичність, ментальність свою, свою землю, Господи. Визволи нашу землю від окупантів, Господи. Вичисти наш народ від колаборантів, корупціонерів і всякої наволочі, Господи. Просто збережи нас всіх. Благослови нашу владу, Господи, щоб люди, які стоять зараз при владі, були при тямі, щоб були патріотами, щоб мали страх Твій і щоб піклувалися про людей. Благослови, Господи, і роби Твої дива для того, щоб всі бачили, що Ти зараз виборюєш волю України. Ми хочемо, щоб прославилось Твоє ім'я. Благослови цей день. Ми вклоняємось Тобі, Бог наш, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Друзі, моліться, закликайте до молитви своїх близьких, рідних, знайомих, діліться цим відео в своїх соцмережах, закликайте людей до молитви, ставте вподобайки. До зустрічі, хай Бог береже.